Підв'язка огірка, а саме вирощування з такими кліпсами з прищіпкою. Тобто, коли їх замикаєш, видно такий отвір, котрий там повинен чіпляти в собі. Вони непогані, але старі, котрі вони накопичують хвороби, і тут полюбляють робити верхній полив, і це дуже, дуже недобре. І вони потім вологі і можуть рослини хворіти. Один забрали, цей трохи прижимаємо, щоб воно могло рухатись за проволокою. Спускаємо, скільки нам потрібно. І цю точку росту ми прищіплюємо. Ну, якщо це не пояснюючи, то це доволі швидко відбувається. Ось. Ось так. І на цьому гібриді ми робимо один огірок є, іншого нема. Як це відбувається? Так, тут ми забираємо, тут у нас буде, тут ми видаляємо все, і огірок, і пасинок. Так, тут видалили, тут залишили, тут видаляємо все. Тут видаляємо тільки вусик і пасинок. Буває таке, що видаляється і сам плід, майбутній, квітка і плід. Тому треба залишати інше. Тут залишили, тут видаляємо. Цьому залишаємо. Видаляємо вусик і пасинок. Плід залишили. Тут якраз нічого нема. Через один. І це не сильно нагружає рослину і дозволяє їй видавати поступово врожай. Так, прищіплюємо чистим. А, тут, дивіться, тут у нас два листочка, то я тут залишаю дві квітки, два плодика, а от третя близько. Я тут видаляю все. Тому що це листя, один плід добре буде витягувати. Саме від якості фотосинтезу залежить врожайність. Замічали, ви там годуєте рослину класно, але вона все одно скидує врожай. Не вистачає світла, банально. Тут видали, тут залишаємо. Вусик ми прибираємо, пасинок і другий плід. Так, тут залишили один, тут видаляємо все. Наступного ми залишаємо. Обережно. Тут видаляємо. Залишаємо, тут видали. Тут вже раніше це зробили. Через один. І кліпсу чіпляємо. Обіймає рослинку. І ось сюди треба, щоб потрапив дріт. Якомога вище. Ось так. І поправляємо, щоб це була пряма така. Все. І поступово, опускаючи ці рослини, ми вкладаємо їх сюди. Тут поставили ящики, ну так роблять не всі, але тут їх багато, тому ви використовується. Оця ліана, вона вон Вкладається. Листя, котре у нас знизу, ми його видаляємо. Видаляємо, ось так подивитися, в ноль. Тобто тут нічого нема. Всі листя наступного разу, можливо, там сьогодні, там люди прийдуть і зріжуть. Тобто всі листя, котрі контактують з ґрунтом, вони відпрацювали, вони можуть чіпляти захворювання і вони вже не потрібні. І трохи ми сюди штовхаємо цю рослинку, щоб вона доволі далі йшла і можна було класти. Якщо прослідкувати цю ліану, ось вона в нас є. Далі ось 2, 3 і ось фініш. Це з десь 1-3 березня висадили і вже маємо ліану, ну, метрів, мабуть, 6. 6 десь метрів ліани. Когось там 4,5, 5, 6 метрів. Приспускаючи, ці рослини йдуть в ту сторону, на цьому ряду рослини йдуть туди. І вони так одна за одною йдуть. Тобто оцю рослину, яку ми вже зробили, її теж треба передвинути, задвинути десь сюди. І оцю ліану вкласти. І не забуде наступного разу ці плоди зібрати. Це буде сьогодні у нас п'ятниця, це буде в понеділок. Вони будуть дуже великі. В такій схемі є і мінуси. Мені не подобається, коли там хтось необережно щось працює. Буває, надломлюють ці рослини, і вони якось ця. Цю хтось, мабуть, зламав. Чи ні? Ні, вона перегнила, мабуть, десь. А, так. Перегнила. Це місце, де була кліпса, котра накопичила собі вологу і перегнило. Як ви можете бачити, тут дуже рідко вони посаджені, тут десь 2,1 рослина, 2 рослини на метр квадратний, тому що це біовирощення, тут хімія не використовується. Жодного оприскування по листю не було. А, крім біоінсектицидів, масло дерева нім від шкідників, від попелиці.